Вітаю в клубі підтримки педагогів «Разом і поруч». Сьогодні наша зустріч присвячена темі «Стрес як ресурс» або як потоваришувати зі стресом та тривогою. Всі ми знаємо, що стрес – це захисна реакція організму людини, що допомагає подолати складні життєві обставини. Це комплексний процес, який включає як фізіологічні, так і психологічні компоненти. За допомогою стресу організм людини ніби мобілізує себе на самозахист, запускає неспецифічні захисні механізми, що забезпечують протидію впливу стресу чи адаптацію до нього. Як же ми реагуємо на виклики та стрес? Всі ми знаємо три реакції: бий або біжи, або завмри. Коли людина зустрічається з небезпекою, відчуває гнів, лють, вона буде діяти за планом «бий» і матиме багато енергії. Наприклад, коли всім на карту приходить менша заробітна плата, ви підете з'ясовувати, чому. Якщо виникає тривога і паніка, то спрацює план «біжи» і з'явиться додаткова енергія. Наприклад, коли ви, повертаючись додому, бачите агресивну компанію, ви навряд чи будете вступати з ними в спір, а скоріше просто підете собі далі. У випадку «завмри» виникає відчуття заніміння, і інколи це єдине, що ми можемо зробити. Стан завмирання може допомогти сховатися від небезпеки, відпочити чи правильно реагувати на загрозу, накопичити сили, наприклад. І лише якщо така реакція відбувається завжди, то треба хвилюватися. Наголошу, людина не вибирає варіант реакції на небезпеку. Вони формуються впродовж життя і вмикаються автоматично. Але автоматичні реакції можна свідомо змінювати. Як же сам стрес впливає на організм? Дивимось ролик.
Як стрес впливає на організм? Бути тривалий час у сильному стресі за відчуттями майже те ж, що й пробігти марафон. Виснажливо та складно. За виключенням того, що в марафоні після фінішу можна розслабитися, а під дією сильного стресу це зробити майже неможливо.
Тіло та психіка знаходяться в тривалій напрузі, яка впливає на роботу всіх органів та систем. Основна мета стресу – мобілізація організму та реакція на виклики. Внаслідок цього людина може втратити апетит та сон, відчувати клубок у горлі, мати проблеми з диханням та розлади шлунку. Куди там їсти, якщо тобі треба рятуватися? В стані сильного стресу людина може бути агресивною, розгубленою, не помічати власних емоцій та фізичного стану, плакати та бути зацикленими на чомусь одному. Також під дією сильного стресу в людини спрацьовує катастрофічне мислення. Людина бачить своє майбутнє в негативному світлі. Її чекають лише проблеми, нічого хорошого більше не станеться, життя ніколи більше не повернеться до норми. Потрапивши на гачок стресу, людина може втрачати зв'язок зі світом та зливатися зі своїми думками й почуттями. Вона стає тим, що про себе думає. Зі сторони це може виглядати як відсторонення та уникаюча поведінка. В такі моменти важливо заземлити людину простими запитаннями, м'яко повернути її до реального життя. Якщо ви помітили, що знаходитеся під дією сильного стресу і це впливає на якість вашого життя, обов'язково зверніться по допомогу до свого сімейного лікаря. Завертаючи стрес всередину себе словами «треба перетерпіти», ви шкодите собі ще більше.
Коли починає емоційно накривати, в першу чергу треба рухатися, фізичні вправи та прогулянки. Майже весь наш страх у майбутньому. Якщо тільки ви просто зараз не біжите від фізично присутньої загрози, ваш страх – це емоційна реакція на прогноз. Страх вже дав вам сигнал, ви його почули і обрали тактику дій. Все, тут крапка. Далі страх стає ворогом, тому наше завдання – максимально зачепитися за теперішнє, заземлитися в те, що тут і зараз є в вашому житті і робить його краще. Стіни є – супер, вода є – чудово, їжа, люди – усе окей тут і зараз має бути основним фокусом уваги. Шукайте, що тут і зараз дозволить зробити собі та близьким комфортно, або відволіче від думок. Оберіть кілька джерел інформації, решту не дивіться. Те ж саме стосується обговорень новин. Існують різні техніки, щоб подолати негативні думки та легше перенести стресову ситуацію. Гніватись, боятися, хотіти все розтрощити навколо – це не слабкість, це нормальна реакція на ненормальний стан речей. Треба навчитися переживати емоційні бурі та рухатися далі. Саме для цього є прості та дієві вправи, які не заберуть у вас багато часу.
Щоби зняти напругу в тілі, виконайте вправу «Струси з себе стрес». Встаньте і підніміть одну з ніг. Кілька секунд активно потрусіть нею, наче до підошви щось приклеїлося. При цьому спробуйте максимально розслабити ногу. Добре, тепер потрусіть іншою. Не забувайте розслабляти м'язи. Черга потрусити руками, так само однією, потім іншою. Уявіть, що струшуєте з рук увесь той негатив, що накопичився і сприяв напрузі. Повторіть вправу кілька разів і відчуйте, як м'язами розходяться приємне тепло та релакс.
Уявіть собі, що в правій руці знаходиться лимон, з якого потрібно вичавити сік. Повільно стискаємо якомога сильніше праву руку в кулак. Відчуйте, як напружена ваша рука. Потім викиньте лимон і розслабте руку. Цю вправу повторюємо і з лівою рукою.
Я бажаю всім нам, як говорить Володимир Станчишин, не навчитися не тривожитися, а навчитися бути щасливими, попри те, що тривога супроводжує нас постійно протягом життя. Бажаю вчитися екологічно переживати стресові ситуації, а за потреби не соромитися і звертатися до спеціалістів. До зустрічі в клубі підтримки педагогів «Разом і поруч».